Усім привіт! Мене звати Артем, я радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні в нас буде розпаковка незвичайного кубика. Ось він. Це кубик спінер. Як тут написано, кубик Рубика один на три на три куб спінер. Давайте відкриємо. Він ось так ось запакований красиво. Дві ось такі штуки, щоб не поцарапався. Поки відкладемо, нам потрібен сам кубик. Ось так він виглядає. Тут є білий колір, жовтий, червоний, зелений, оранжевий та синій. Ну, як у звичайного кубика. Кольорова гама. У мене вже було відео по кубику три на три на один. Звичайно, на ось такого. Хто не дивився, посилання буде в описі. Я його там вкладав і показував. А це кубик Рубика схожий, майже такий, тільки він як ось цей кубик плюс спінер. Тому що його можна ось так крутити. Бачите? Ось так крутиться з любої сторони, як спінер. А розбирається він, як ось цей кубик. Він може ось так теж рухатися. Може ось так. Як оцей. Дивіться. Так. Ось ці рухаються. Так. Ось так рухається. Ну, як і цей. Відкладемо. І ще раз повторюсь, цей кубик як одна частина цього. Це верхній шар. Давай та й розберемо. Нехай. Розбираю його. Ось так, ось так, як. Ось так, потім так, потім так. Ось так якось розібрав його. Ось таймер є в мене. Починаємо. До речі, він коли розібраний, може вже не крутитися, тому що заважають якісь запчастини. Спочатку, я думаю, зібрати його в правильну форму кубик. О, зібрав. Тепер треба якось зробити хрест.
Так, так, так. О, зібрав. тридцять на секунду. Прикольно. Давайте ще зарахуємо час, скільки він буде крутитися. Просто цікаво, хто довше, звичайний спінер чи кубик спінер? Давайте е, рахунок три. Раз, два, три. А поки пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, переможе. Отже, майже все. І хто ж переможе? Хто, хто, хто? З- Зелений спінер вже майже все. Переміг кубик спінер. Чим оце? Ось таке в нас було сьогодні відео розпаковки. Якщо вам сподобалося відео, ставте обов'язково лайки та дивіться минулі відео. Не забудьте підписатися та залишити коментар. Бувайте!